Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я буду готувати салат з буряка. Для цього я взяла вже відварених шість кілограмів буряка, два кілограми солодкого перцю, шість великих цибулин. Перець я порізала ось такими частинками, полосками тоненькими. Цибулю я порізала кубиками. Буряк я натру на великій терці. Буряк я потерла, я його, цю всю суміш я розділила пополам. В одну каструлю я вложила один кілограм дрібно порізаного перцю. Ось так, я показала так, дольками. Вкинула півтора, три кілограми буряка. І також я вкину половину порції цибулі кубиками. А зараз я буду робити маринад. Я в кастрюльку заливаю півтора стаканчика води, тому що я, в мене буде не на одну порцію, а трошки більше. Так. Півтора стакана олії. Ось так десь. Один стакан оцту. Так, ми відкрили. Так. Один стакан оцту. Ага. Треба було е, дві третіх, але ми беремо один стакан. Також я додам іще е, два півтора стакана цукру. Я ось так насипати. Так, це буде один стакан і половинка. Так. І дві столові ложки я додам солі. Сіль я беру звичайну кам'яну.
Буде навіть не дві, а дві з половинкою ложки солі, тому що на порцію йде на такий салат, на е, маринад одна столова ложка солі. Значить, я візьму півтори столові ложки, отак зверху. Видно, да? Отак. Солі. Все. Після закипання маринаду, е, маринад буде кипіти п'ятнадцять хвилин. Як закипить маринад. Маринад наш закипів. Салат я в кастрюлі перемішала. І зараз я маринад заливаю у салат. Ще раз я його перемішаю. Так, щоб маринад на дно. І буду готувати, ви знаєте, десь хвилиночок сорок п'ять. Я готую стільки, тому що в мене подвала зараз немає тут. Подвал у селі. А тут квартира у мене і буде зберігатися у кладовці, то я хочу, щоб просто спокійно я не переживала і цей салат стояв. Включаю газ, як закипить, переставлю на маленький вогонь і буде тушитися сорок п'ять хвилин. А я зараз буду робити на другу частинку салату, яка залишилася з цієї повної порції. Пів стакана цукру, пів стакана водички, пів стакана олійки, пів стакана олійки, так, пів столової ложечки солі. Ось так десь солі, сіль у мене кам'яна, говорила. Так, і також ми зараз будемо додавати оцет. Одна третя склянка оцту. Одна третя. Ось так десь видно, да? Все. Все. Закип'ятимо і також додамо До слідуючої порції салата. Так. Маринад закипів. Салатик я теж перемішала в кастрюлі. Заливаю, перемішаю. І також буде готуватися сорок п'ять хвилин після закипання. Що ж, почекаємо і буду закручувати. Банки я постерилізувала, кришки також, все готове. Салат закипів, я зараз зроблю відрахунок сорок п'ять хвилиночок і буду закатувати. сорок п'ять хвилин пройшло, салат готовий. Я через таку вороночку буду кидати його в баночки, закутувати, зак-, за-, закатувати, вкрити пледом і залишити до повного охолодження. Перевернути кришками донизу. Одну партію я закрила, перекинула. І зараз ще з другої буду закатувати. Перекину, накрию, охолоне і буду ложити в кладовку. Це дуже смачний салат, я ж кажу, це як заправка до борща, це все два в одному. І вигідно, і смачно. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!